Ось як приклад цей Jeep Compass Restyle після 22 року. Він вже завершений по ремонтно-відновлювальним роботам по кузову і далі відправляється у фарбувальну камеру, де хлопці будуть працювати з фарбуванням цього автомобіля. Як бачите, по передку брати автомобілі, особливо свіжі, там де вже у нас іде багато електроніки в підкапотному просторі, ну, не рекомендується, або щоб ці удари були, ну, максимально мінімальними, адже дистронік, касета радіаторів, контроль тримання смуги, камери, датчики, вони досить дорогі. Стараємося завжди вибирати так, щоб по дверкам, по крилу, по дверкам, адже тут мінімальна кількість запчастин. І тоді ремонт і відновлення такого автомобіля можна зробити, ну, виключно по оригіналу, ти туди замінник не поставиш, і це буде виходити значно дешевше, ніж попередку. І в результаті ви отримуєте класний автомобіль, підготовлений під себе. Ось якось так.